Шалені збитки спричинили російські загарбники терміналам «НІБУЛОНу» на Херсонщині, частину якої вони захопили в перші дні війни. Внаслідок окупації перевантажувальні комплекси компанії були розбиті і розграбовані, а повінь, спричинена підривом Каховської ГЕС, збільшила втрати. Знищення Каховського водосховища, якщо не руйнує, то змушує до суттєвого переосмислення логістичної моделі «НІБУЛОНу», яку компанія втілювала в життя роками, розширюючи перспективи річкових вантажних перевезень. Частиною цієї моделі було відновлення судноплавства річок України, перетворення Дніпра в найбільшу транспортну артерію. Тому і будувалися на берегах Дніпра термінали компанії, щоби спростити виробникам зерна шлях до можливостей зберігання, обробки та експорту сільськогосподарської продукції. На Херсонщині ці функції виконували термінали в Голій Пристані і селищі Козацькому. І якщо до війни про підприємство в Козацькому, можливо, мало хто чув, то причал терміналу в Голій Пристані бачили, мабуть, всі. Саме звідси кожного року баржами на Київ в переддень свята Незалежності відправляли знамениті херсонські кавуни, які сьогодні теж стали символом спротиву і деокупації українського півдня. В лютому 2022 року російські загарбники вдерлися в цей благословенний край і змінили його життя назавжди.
Проснулися зранку, і над нашими домівками пролітали ракети, винищувачі та гелікоптери. Потім почались вибухи, також дуже чутно було військові дії на Херсонському мості. Їхні колони проїжджали біля нашого міста. Потім, коли вони, скажімо, основались на нашій території, вони почали заїжджати в місто, приїжджати до нашого міського голови, об'їжджати всі підприємства міста. Ну, також заїхали на НІБУЛОН, на нашу філію Голопристанську, оглянули повністю територію. Потім покинули територію і близько 2 неділь їх зовсім не було ніде. Згодом вони приїхали вже з технікою і почали займати на різних підприємствах зручні місця для встановлення техніки. Були БТРи, тигри, також зенітні установки, також пушки високого калібру, малого калібру.
Дуже багато різного.
Слід зазначити, що саме з окупованої Херсонщини, в тому числі і з Голої Пристані, обстрілювали тоді Миколаїв щодня і щоночі, спричиняючи руйнування критичної і цивільної інфраструктури та численні жертви серед мирного населення.
Після декількох, скажімо так, обстрілів вони покинули територію. Ну і періодично проводили дислокацію по різним підприємствам, тобто на одному там побули декілька днів, потім переїхали на інше і так постійно. Бували моменти, коли вони просто приїжджали для, ну, житла використовували філію. У нас, так скажемо, готель на 4 кімнати, і в приміщенні майстерні була кімната для відпочинку на 7 осіб. То розміщалися періодично.
Вони там розмістилися.
До кінця літа вони прийшли, загарбали повністю елеватор, окупували і почали вивозити зернову продукцію. Тобто до кінця літа, десь до, мабуть, середини вересня, зернову продукцію практично всю вивезли. Близько 40 тисяч тонн. Здебільшого пшениця та ячмінь.
Для викрадення нібулонівського зерна росіяни використовували різних перевізників, але номери спочатку закривали. Слід зазначити, що російські загарбники на всіх тимчасово окупованих територіях України ведуть себе однаково, грабують все, що можна вивезти і винести, а що не можуть, знищують. На Херсонщині окупанти чинили так само, а філії НІБУЛОНу були для них ласим шматком, там було чим поживитися.
Влучання були в робочу вежу, в одну із ємностей влучили. При влучанні в одну з ємностей вона розкрилася та висипалось зерно, яке потім також вони різними можливими моментами вивозили. Після того, як ця зернова продукція скінчилася, вивезли повністю всю оргтехніку, все, що могли завантажити в вантажні автомобілі, це там електродвигуни, різна електротехніка, все це також вивезли. І багато меблів також.
Практика залякування і погроз – це теж фірмовий стиль російських військових.
На початку травня минулого року нашому оператору диспетчерського руху зерна на елеваторі приїхали російські військові і під загрозою життя заставляли його прийти на елеватор та показати, як працює обладнання.
А коли восени 2022 року українські війська почали операцію з деокупації півдня України, російські військові похапцем готували шляхи відходу.
Баржі вони забрали, коли в ЗСУ зробили обстріли Антонівського мосту, вони забрали баржі, які в нас стояли для Виготовлення понтонної переправи.
Переправу вони робили під Антонівським мостом, використовуючи міст для захисту від обстрілів. Але брали не тільки нібулонівські баржі, брали у людей все, що плаває і їздить.
Автобус також наш забрали. Ще в Голій Пристані було декілька домівок власності НІБУЛОН, які, скажімо, розікрали повністю. Там були службові автомобілі в гаражах стояли, їх також окупаційна влада забрала.
Принцип росіян лишати по собі випалену землю був застосований і на філії Голопристанській.
Знищено дуже, дуже велика кількість обладнання. Тобто, ну, як мені сказали, що треба буде будувати практично все з нуля.
А потім вони підірвали Каховську ГЕС. І випалену землю, понівечену філію НІБУЛОНу в Голій Пристані, затопило водою. На цих унікальних кадрах видно, яку величезну площу охопила повінь. Ось видніється і блакитний дах адмінбудівлі і ємності для зберігання зерна на Голопристанській філії. Ми впевнені, що умисне затоплення Херсонщини і частини Миколаївщини, жорстокість і варварство російських військових на окупованій території під час цієї екологічної катастрофи будуть визначені як свідомий акт вандалізму і окремий військовий злочин. Постраждала від повені і філія «Козацька», але до цього їй довелося пережити жах окупації, а потім щоденні масовані обстріли після визволення. Ця філія, як і Голопристанська, опинилась на захопленій території в перший день війни.
Перші прильоти в наш регіон, в Нову Каховку, відбулися біля 4 години ранку. Вранці на 8 годину на роботу вийшло тільки декілька осіб, так як було прийнято рішення, щоб всі залишилися вдома. Ну, ніхто не розумів, що буде далі. Ті, хто вийшли, через декілька годин залишили територію. Біля 11 години уже в нашому селищі знаходилися російські війська.
Філія в перші ж дні попала під окупацію. Зрозуміло, що ніхто не працював. У нас всі люди знаходилися по місцям. Керівництвом компанії прийнято рішення тримати колектив в безпеці.
Через декілька днів після того, як війська зайшли в Херсонську область, зайшов, я так розумію, якісь їхні такі серйозні підрозділи. Вони зробили повний обшук території, піднімали люки каналізаційні, все оглядали.
Військові зайшли на територію філії на початку березня місяця. Охоронці вони не чіпали, заходили періодично, перевіряли, запитували, хто працює, ким працює, намагалися, скажімо так, склонити, да, до співпраці.
Охорону, намагались знайти людей, які будуть співпрацювати, але в нас люди були всі патріотично налаштовані, в нас не було зрадників, всі були однодумцями в цьому плані, ніхто не пішов, не розказував, не показував.
Місяця два взагалі нічого не відбувалося. Ми ще ходили також на роботу, допомагали охороні. Там навіть поливали і стригли газон. Ну, були всі комунікації, і ми намагалися, там от якась група наших осіб, таких самих відповідальних, ми намагалися утримати підприємство в більш-менш естетичному вигляді. При цьому зробили все від нас можливе, щоб вони не змогли забрати наше зерно. Відключили електроенергію від розподільчого пристрою, позакривали там ті засувки, через які вони могли би зрозуміти, що можна забрати зерно. Де могли, ми привели в неробочий стан електродвигуни на обладнанні. Ну, тобто це було те, що не завдало б шкоди підприємству, значної шкоди, якби коли Україна повернеться. Але при цьому це б дуже сильно зупинило їх рух в напрямку от, забрати зерно. Тому зерно вони в нас так по кінцевому результату і не забрали.
Зайшло їх, вони на, здається, на Уралі заїхали, чоловік 15 було. Зайшли, скажімо так, оцепили територію, викликали з приміщення охорону на допит, тому з охороною спілкувався. Вони казали, що вони запитували. Вони запитували, хто ви, що ви, що це за підприємство, чим займаєтесь. Зрозуміли, що це елеватор, що тут зберігається зерно. Провели огляд всіх приміщень, робочі вежі, підвальні приміщення, кабінети, де не було ключів, практично там всі закриті були ж кабінети, тому що всі пішли з роботи на вечір. Виривали замки, вибивали двері, ну, по-варварськи ставилися, привозили якихось людей, які намагалися відбирати проби, формувати зразки і робити десь якийсь аналіз. У нас Аналіз зерна.
Зерна.
На початку їх цікавило виключно продовольче зерно. Тобто вони запитували в охоронців, де зерно яке, ну зрозуміло, вони не знають, яке воно, де воно, що воно. Вони ходили так, вибірково перевіряли, простукуючи, де є зерно, відкривали смотрові окошка, або там з підвалів, ну, набирали зразки і десь їх возили, так понімаю, робили аналіз.
Приїжджали без керівництва в цілях особистої наживи. Забирали, то шукали пральну машину потрібно, то нам потрібно інструменти, то нам потрібно одне, друге, третє, такими невеликими групками. Ситуація змінилася, коли вони зрозуміли, що можуть втратити цю територію. Почали приїжджати вже З бажанням забрати зерно. Але при цьому були такі групи, які хотіли це зробити таємно від свого керівництва. Далі приїжджали вже із Херсону якесь керівництво, як вони себе величали, це вже якесь як міністерство, там, ну, видно, це вже якийсь утворений ними орган обласний. Повісили пломби на всі склади, на всі приміщення. Охороні там заборонили будь-які дії, заходити в приміщення, сказали, що це все власність Російської Федерації. Потім вони вже почали набігами забирати все більше, більше, більше. Єдине, що вони не взяли, мабуть, тому що не розумілися, це обладнання з лабораторії. Воно так і залишилося до кінця все на місці. Бо вони, я так розумію, в ньому не розумілися, мабуть, думали, що воно нікому не потрібно, що воно дешеве.
Є прилади для визначення, для повного комплексного визначення і проведення аналізу по культурам. Так от, коли вони брали свого якогось там спеціаліста по визначенню якості, які там відбирали, формували зразки, вони навіть не додумалися, не розібралися в тому, що можна ці аналізи провести в нас в лабораторії. Їх цікавили там чайники, холодильники, мікроволновки, які там стоять там тисячу, дві, 3 тисячі гривень, а обладнання, яке стоїть тисячі доларів, їх навіть не цікавило, вони не розуміли, що воно таке і що з ним зробити.
З цим обладнанням дійсно пощастило, бо це рідкісний випадок, щоб росіяни або не вкрали, або не зламали, не знищили те, що трапляється їм на їхньому загарбницькому шляху. На жаль, масштабних руйнувань зазнала і філія «НІБУЛОНу» в Козацьку.
Від пошкоджень авіабомби, яку було скинуто керованою, там повністю знищено адміністративне приміщення, вщент, можна сказати. Господарські приміщення, це майстерня, гаражі, склад, повністю знищено там залишки техніки, вантажні у нас там ЗІЛ, пожарний автомобіль повністю пошкоджений, знищений. Ну, і ємності для зерна теж, тобто все, там нічого не пригодне. Робоча башня, обладнання, все повністю пошкоджено.
На сьогодні філія там, ну, практично знищена. Були обстріли, про які я знаю 100%, що було посічено багато ємностей, коли були прильоти на причал, коли вони там переправлялися. Ну, в результаті цього зерно почало висипатися з ємностей. Я навіть бачив фото, де зерно лежить, воно вже почало проростати, йшли дощі, тобто, ну, воно зіпсувалося. Я точно знаю про ємність, яка була пошкоджена, і вона диміла, тобто в ній вже йшли процеси запалювання.
Після того прильоту. Також точно не знаю, але була інформація, що одна з ємностей взагалі зруйнована. Ну, а всі інші посічені, я так розумію, є ще ємності, в яких повністю пошкоджені покрівля. Тобто те зерно, яке там знаходиться, воно повністю непригодне для подальшого використання.
З тих пір ситуація ще погіршилась. Як кажуть жителі села Козацьке, прильоти на філію «НІБУЛОНу» майже щодня. А потім прийшла повінь через підрив Каховської ГЕС. Затоплення філії Козацької було зафіксовано супутником. Супутникові знімки терміналу компанії «НІБУЛОН», захопленого водою, облетіли світ. Але якщо в окупантів були наміри сховати кінці в воду, то їм це навряд чи вдасться. Вода зійде, а свідоцтва звірств і руйнувань російських загарбників залишаться. Вони настільки масштабні, що ніяка вода їх не змиє.